Добрий день, любі дітки і шановні дорослі! Завтра День Святого Валентина. Це чарівне і трохи таємниче свято. Ми називаємо святом дружби і любові, бо святий Валентин завжди боронить від лиха тих, хто щиро любить і вірно дружить. В День Святого Валентина за вікном одна картина. Всі з букетами йдуть і любов свою несуть. Я вас всіх в цей день вітаю, своє серце відправляю. Все ж бувають чудеса, було серце, стало два. Дітки, Валентинів день – це день подарунків і вітання. І я пропоную своїми руками зробити гарний подарунок матусі чи сестричці. Кому ви забажаєте подарувати? Добре? Ну, почали. Зараз розповім, як це робиться. Подивіться, дітки, що це в мене? Це гарні жіночі прикраси, намисто. Їх носять дівчата, жінки, так? А ми з вами сьогодні спробуємо зробити таке гарне намисто самі. Тільки, звісно, з пластиліну. Ось цей пластилін чудовий, різнокольоровий. Ви пам'ятаєте, що саме цей пластилін швидко застигає, тому ліпити потрібно акуратно, швиденько. А ще нам знадобляться ось такі мотузочки яскраві для основи. А ще потрібно буде дошку для ліплення і, звісно, гарний настрій. Дивіться, як ми робимо намистинки. Звісно, розкочуємо долоньками на ваші дощечки. Ось це у нас буде сердечко, так? Трішечки його придавіть і посерединці, дивіться, от робимо, щоб воно було схоже на сердечко. Ось так. Бачите? Дивіться, ось це головна прикраса, наше сердечко, вже готове.
Ось ви бачите, ми накатали такі кружечки, кульки такі гарні. Ось так рівненько їх викладемо. Далі буде черга мотузочки. Дивіться, щоб мотузочка трималася, ось потрібно ось так її прикріпити ще якимсь пластиліном цим кусочком, і він буде як клеєм. Дивіться, ось сердечко вже на мотузочці. Тут батьки можуть вам допомогти, звісно. Ось дивіться, як я роблю. Ось прикладаю ще один кусочок пластиліну, і вже мотузочка буде триматись. І точно так тут, дивіться. Прикладую, ось, прикладаю і все. І так робимо всі кульки. Дивіться, яке гарне намисто, такий подаруночок у нас вийшов. І нічого тут складного немає, дивіться. Ось там, бачите, як воно кріпиться, можна там зав'язати і одягати. Воно, коли зовсім застигне цей пластилін, вони кульки будуть пластикові, такі чудові і дуже сподобаються. А можна зробити повністю такі намистинки, щоб були як сердечко. Але це, звісно, повинні тоді допомогти батьки. Ось так, сердечко на сердечко. Ось такий можна зробити браслет на дарунок, так? Ну що, дітки, ваша черга зробити таке гарне намисто. Це буде даруночком до Дня Святого Валентина, чи матусі, чи сестрички, чи кому завгодно. Буду чекати ваших робіт. До побачення!